17 число стане черговим сірим морозним днем без жодного натяку на опади. Небо буде затягнуте хмарами, вітер пронизливим, але принаймні буде сухо. Давайте подивимось на прогноз по областях. На Київщині температура вдень буде 8 градусів морозу, а вночі мінус 14 градусів. Небо повністю затягнуте хмарами, опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме 8 градусів морозу, а вночі мінус 14 градусів. Спостерігатиметься майже повна хмарність без опадів. На Чернігівщині температура вдень буде 9 градусів морозу, а вночі мінус 14 градусів. Небо повністю вкрите хмарами, опади не очікуються. На Сумщині температура вдень складе 8 градусів морозу, а вночі мінус 10 градусів. Прогнозується мінлива хмарність без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень буде 5 градусів морозу, а вночі мінус 6 градусів. Очікується розсіяна хмарність без опадів. На Донеччині температура вдень становитиме 1 градус тепла, а вночі 0 градусів. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не прогнозується. Видимість буде знижена. На Луганщині температура вдень буде 2 градуси тепла, а вночі 0 градусів. Спостерігатиметься майже повна хмарність, опади не очікуються. На півдні. На Одещині температура вдень складе 2 градуси тепла, а вночі 0 градусів. Вітер північно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На Миколаївщині температура вдень буде 4 градуси тепла, а вночі 0 градусів. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується майже повна хмарність без опадів. На Херсонщині температура вдень і вночі становитиме 1 градус тепла. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опади не очікуються. На Запоріжжі температура вдень буде 3 градуси тепла, а вночі плюс 1 градус. Спостерігатиметься майже повна хмарність без опадів. Якщо ви регулярно переглядаєте наші прогнози, підпишіться і натисніть лайк. Так, ви ніколи не пропустите важливих погодних змін. Дякуємо за підтримку. На Кримському півострові температура вдень досягне 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 9 градусів. Небо буде майже повністю хмарним, опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині температура вдень буде 2 градуси морозу, а вночі мінус 9 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів.
На Івано-Франківщині температура вдень становитиме 1 градус морозу, а вночі мінус 6 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо повністю затягнуте хмарами, опади не очікуються. На Тернопільщині температура вдень буде 3 градуси морозу, а вночі мінус 6 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На Буковині температура вдень складе 1 градус морозу, а вночі мінус 4 градуси. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На Закарпатті температура вдень буде 4 градуси тепла, а вночі мінус 1 градус. Прогнозується суцільна хмарність, опади не очікуються. У Рівненській області температура вдень становитиме 6 градусів морозу, а вночі мінус 10 градусів. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде майже повністю хмарним, опадів не прогнозується. На Волині температура вдень буде 5 градусів морозу, а вночі мінус 9 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. На Хмельниччині температура вдень складе 5 градусів морозу, а вночі мінус 8 градусів. Вітер східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Небо повністю затягнуте хмарами, снігопади не очікуються. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень буде близько 0 градусів, а вночі мінус 3 градуси. Спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме 2 градуси морозу, а вночі – мінус 5 градусів. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На Черкащині температура вдень буде 4 градуси морозу, а вночі – мінус 6 градусів. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень складе 1 градус тепла, а вночі – мінус 2 градуси. Небо буде майже повністю хмарним, опади не очікуються. На Вінниччині температура вдень буде 6 градусів морозу, а вночі мінус 10 градусів. Спостерігатиметься майже повна хмарність без опадів. Така картина очікується у вівторок по всій Україні. Вдягайтесь відповідно до температури у вашому регіоні. Бажаємо тихого та спокійного всім дня. До наступної зустрічі.